Люди п'ють мікродози мухомору, кажуть, допомагає. Допомагає. Ми говорили на цю тему дуже багато. Помагають, але добре. Помагають в чому? Чи це той варіант, як піч, да? Поки ви кинули, воно працює. Ну це ж наркота. Я нічого не маю проти. Я знаю, що цей метод є, що він розвивається, особливо, якщо правильні там грибочки, правильні мікродози і все решта. Ну це стимуляція. Можна мозок стимулювати, а можна мозок живити і харчувати. Розумієте, є різниця. Ну я, вибачте, сприймаю це як пльотку. Навіть вже задумувалася, щось, були моменти в мене, ну, думаю, ну все, щось мені так цим літом було так якось не дуже. Виснаження, втома і все. Я думаю, ну, мабуть, треба попробувати щось новеньке. А потім я собі сказала, так, Оля, стоп. А ти все спробувала з тих ресурсів, які в тебе є? Дивись, ти забула оце, ти забула оце, ти працюєш, ти там впахуєш, спека, нерви, по ночах не спиш, відключають світло і так далі, і так далі, і так далі. Ти точно свого арсенала все спробувала? Я така, ну, типа, знаєте, інколи сам сапожник забуває. І я тоді так, ага, передивилася, які БАДи я приймаю, які сиропи я давно не пила. Літо, зрозуміло, ароматерапія яка? Ти ж не будеш дифузор включати, коли в тебе все нараспашку. Значить, ага. Я зробила кілька днів собі ванночки для ніг з ефірними оліями, зробила масажики, додала ефірні олійки в засоби для догляду за обличчям, стала більше крапати вже тоді на подушечку перед сном, попила всередину. Просто коли виснаження, просто тупо забуваєш. От женешся, женешся, я така сама, як і інші, так само свої навантаження є і свої моменти. Я за тиждень буквально прийшла в норму і забула про те, що треба мухомори. Це хімічна речовина, яка стимулює мозок. Вона не налагоджує процеси в організмі, розумієте? Бувають моменти, ну, коли, можливо, і треба, не до ароматерапії і чогось іншого. Ну, ти стяганув себе раз, два, три. Ну, ти не можеш на цьому жити. Це наркоманія тоді. І фунготерапія з моїх роздумів і з моїх знань з ароматерапією несумісна. Отрути все-таки несумісні з ароматерапією, як і п'явкотерапія або частково гомеопатія, лікування бджолиними отрутами, там, зміїними отрутами, з ароматерапією несумісні. Тому тут приходиться вибирати. Була в мене клієнточка одна, яка дуже полюбляє мухоморчики, але чомусь дуже багато проблем в здоров'ї як було, так і є. І вона, ой, ну як же, мені так добре, мені так хорошо, я себе почуваю, ну от активно все, а як же ж мені відмовитися від цих, ну але чомусь в мене проблеми з печінкою, чомусь проблеми з судинами, чомусь проблеми з головним мозком, ну і так далі, і так далі. Тут знаєте, тут приходиться вибирати і розбиратися трохи в цьому питанні. Ну, допомагають, ну, будь ласка, ну то ж, комусь і наркотики допомагають, комусь горілка допомагає, тут, ну, таке вибір кожного. Багато людей зараз приймають оці всі засоби, Тому що вони не керують своїм життям. Вони перелякані і вони в позиції ждуна. От мені підтримати свій мозок, підтримати свою нервову систему, ну переждать, переждать, дождаться, дождаться. Все, ну це ж позиція, це позиція жертви. Дайте мені хоч що-небудь, щоб мені полегшало, бо я не керую ні собою, ні своїм життям. Ну, ситуація така. Це чесно. Принаймні, хто вам ще скаже чесно? Подобається це, не подобається, це таке. Але вам ніхто не скаже чесно. Вам лікарі скажуть, та нема звикання, да ви що? Та ні, та поп'єте, та нормально. Людина не змінить нічого, приймаючи антидепресанти і транквілізатори. Це ж може бути також шокова допомога, коли людина, ну, от в гострому стані, якийсь такий гострий період, там втрата велика чи що-небудь, там зрозуміло, треба допомога і медикаментами, можливо. Але якщо людина паралельно з цим не буде нічого міняти і робити в своєму житті, вона в якому стані залишиться? Вона так і залишиться, вона потрошку-потрошку стане овочем, де рішення за неї будуть приймати інші люди. Розумієте? Ну, ні транквілізатори, ні антидепресанти, вони що роблять? Вони тебе пригнічують, твої реакції емоційні, ти не так гостро реагуєш, ну, ти заспокоєний, ти збалансований, а ти адекватний? Реально? В тебе є творчі плани в такої людини, в тебе є там яскраві емоції, весь спектр емоцій є. Ну, людина жива, що вона повинна переживати весь спектр емоцій, які б вони не були. Ми живі. Це у біоробота все хорошо. Все нормально. А що такое? Я саме спокойствие. Я хорошо кушаю. Я йду на роботу, я виконую свої функції. Це реально жива людина? Я не спеціаліст в антидепресантах. Якщо людини конкретно є психіатричний діагноз депресія, ну, я туди не втручаюся. Ну, поки мене не просять. Я туди не втручаюся. Це вже діагноз. Поки такого діагнозу немає, для чого антидепресанти? Антидепресанти. Антидепресанти. Колись така пісенька була. Чому п'явки з ароматерапією несумісні? Ну, тому що п'явки працюють чим? Отрутою? Ну, отрутою все одно вони кусають, і вони вводять свою отруту як знеболення. От, і таку рідину, яка розжижує кров. Ну, це ж зовсім інша історія. А ефірні олії, дивіться, можливо, я хоча про це теж не раз розказувала, то хіба ж хто слухає. Ефірні олії, потрапляючи в ваш організм, працюють як антидот, як детокс певний такий. Да? Вони знаходять, де у вас є збудники, токсини, отрути, все, що вам шкідливо, можливо, запальні процеси якісь, і вони це починають нейтралізувати. Тобто для них це сигнал, це токсин, треба нейтралізувати. Отрута бджоли, ви то сприймаєте, що вона ж корисна, а для ефірних олій це отрута в вашому організмі. Вони будуть її блокувати і намагатися вивести з вашого організму.
От. Так само в гомеопатії там використовуються отрути, і п'явки, зокрема, отрута. Ну і що будуть робити ефірні олії? Будуть блокувати і виводити. Чому от коли кажуть, наприклад, алкоголь, щоб не п'яніла людина, попробуйте випити алкоголь з ефірними оліями. Я от завжди розказую мій улюблений рецепт натурального глінтвейну з ефірними оліями, як прекрасний засіб від застуди. Червоний винчик, там фруктики, медочок. І я ж його розказую, ну, вже, мабуть, 7 років всім підряд, і скільки разів. І на сторінці він у нас є. Ну, від нього не п'янієш, від нього в тебе тепло на душі, ти не захворієш, якщо дуже промерз, якщо дуже промок, якщо вже вірусна інфекція почалася. Ти не захворієш, але ти не сп'янієш. В тебе буде гарний настрій, ти будеш всіх любити, в тебе раптом там на сміх проб'є, чи, наприклад, навпаки, на якусь тишу, таке, знаєте, заспокоєння, гарно вечір спокійно проведеш. Для когось це як афродизіак спрацьовує, і тоді там любовні забави. Ну, ти не сп'янієш, якщо в тебе глінтвейн з ефірними оліями, розумієте? Тобто ефірні олії блокують інтоксикацію. Сп'яніння – це що? Це інтоксикація. От вам, будь ласка, тут, ну, а якщо ви будете і отруту разом давати, і ефірні олії, ну, велика ймовірність, що ви отримаєте алергічну реакцію. Такі в мене також були хитрі дівчата, і я про це також розказувала, коли вони не послухали мене і змішали крем з бджолиною отрутою і ефірні олії. І отримали таку алергічну реакцію, що мама дорога. От. На все життя запам'ятали, чому не треба. Я за те, щоб не робити на собі експерименти. Розумієте? Ну, тобто, є така інформація, ну, можна перевірити, взяти мухоморчика, взяти там, кремчик для попереку з бджолиною отрутою, поставити собі куди-небудь п'явочку на якесь місце, розумієте? І ефірні олійчики. Ванну прийнять, наприклад, там, чи кремчик додати. Ну, і потім нам розкажете, чи сподобалось. Зрозуміло? Якщо є такі, ну, якби дзвіночки, то до них треба прислухатися.